Вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, ну як, достатньо теплий. вісімнадцять градусів тепла о сьомій вечора. Вітра майже немає, сонечка теж немає. Такий для червня гарний вечір. Не спекотно, не холодно. Гуляємо з Максиком. П'ятниця скінчилася, на жаль. П'ятниця, перша п'ятниця відпустки. На жаль, тиждень пролетів. Як не було. Така відпустка. Кумоньку день народження сьогодні відсвяткували. Тортиком з кофе. <laughs> Це, мабуть, перший раз за останні, ні, ну не сорок років. У школі ми святкували так же, також. А, ну, після армії завжди було щось, щось було, але ні, ну і це гарно. Ми з бабусею відсвяткували. Куди ти поліз? Дивіться, які гарні квіти. Навіть не знаю, як вони називаються. На жаль, вже майже пів червня пройшло, яблука які гарні. Ну, малесеньке, а буде, буде, буде багато. Сподіваємось, що буде багато. Я думаю, сподіваємось. Тихий вечір, спокійна ніч. Людей щось мало. П'ятниця вечір. Дивилися на шкільному майданчику. Нікого не було. Ну, собачники гуляють, то зазвичай. Що там унюхав з ним? Додому я просилася, а він мене все не пускав. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Тихого вечора, спокійної ночі. І на добраніч, мої люди. Пока.